Йова, 41 розділ. Тож надія твоя неправдива, на сам вигляд його упадеш. Нема смільчака, щоб його він збудив. А хто ж перед обличчям моїм зможе стати? Хто вийде навпроти мене й буде цілим, що під небом усім це моє? Не буду мовчати про члени його, про стан його сили й красу його складу. Хто відкриє поверхню одежі його, хто підійме коли до двійних його щелепів? Двері обличчя його хто відчинить, навколо зубів його жах, його спина – канали щитів, поєднання їх – крем'яная печать. Одне до одного доходить, і вітер між ними не пройде. Одне до одного притверджуєтні сполучені, і не відділяються, притверджені. Його чхання засвічують світло, а очі його, як повіки зорі світової. Бухає полум'я з пащі його, виривається іскри огненні. Із ніздер його валить дим, немов з того горшка, що кипить та біжить. Його подих розпалює вугіль і бухає полум'я з пащі його. Сила ночує на шиї його, а страх перед ним утікає. М'ясо нутра його міцно тримається, воно в ньому твердне, не захитається. Його серце, мов з каменя вилите, і тверде, як те долішнє жорно. Як підводиться він, перелякуються силачі, та й ховаються з жаху. Той меч, що досягне його, не встоїть ані спис, ані ратище й панцир. За солому залізо вважає, а мідь за гнилу деревину. Син лука стріла не примусить утікати його, каміння із пращі для нього зміняється в сіно. Булаву вважає він за соломинку і сміється із посвисту ратища. Під ним гостре череп'я, лягає на гостре, немов у болото. Чинить він, що кипить глибочінь, мов горня, і обертає море в окріп. Стежка світить за ним, а безодня здається йому сивиною. Немає подоби йому на землі, він безстрашним створений. Він бачить усе, що високе, він цар над усіми пишними звір'ями.